Ось і комплект шістнадцяти дублінів. Зараз кожен диск максимально детально буду показувати. Так, почнемо з ніпеля. Він у нас він м'який, датчика тут, ну, не має бути, я так собі думаю. Ось так він виглядає. Так, і йдемо ось так з ліхтариком. Кожну спицю буду вам показувати. Всі диски без бордюрчиків, стан у них взагалі наближені до нових. Дизайн унікальніший. Дуже рідко такі диски трапляються. Ось так, подивіться, як круто вони виглядають. В шикарному стані. Зараз все будемо переглядати. Ось так повільно все показую. Бордюрів тут жодних немає. Так, так, це у нас... Ні, це все підтирається, була якась маленька пилючка. Так, ось тут такий малесенький скольчик бачу. Ось так він виглядає, зовсім-зовсім малесенький. Так, і дивимось далі по спиці. Ось так, все тут, все тут шикарно. Так, тут ось так само малесенький такий скольчик. Ну, це від, від болтів. Я думаю, скоріш за все, коли був шиномонтаж, трошки промахнулися і такий малесенький-малесенький тут скольчик зробили. Так, фокусуємось і йдемо далі. Побуду супер прискіпливо, щоб щось, щось понаходити. Тут ось такі мізерні якісь скольчики, буду все вишукувати. Так, все звідси ми з ніпеля починали. Так, ні, це пилючка, все тут шикарно. Так, дивимось по болтам. По болтам. Так, тут ніби, ніби все добре. Тут дивимось. Ось бачите те, що я казав. Ось тут є такий незначний. Ось тут такий скольчик. Це коли, ну, від, від болтів, від, від головок. Таке інколи буває. Чисто шиномонтажне. Ось тут малесенький, можливо, ось такий. Так, дивимось тут по... Ну, тут ось це показував. Ну, в принципі, так, і тут це показував. Тут ось такий малесенький скольчик. Ось так. Так, тут загалом по центру і загалом весь диск ось так виглядає суперово. Все ціленьке, без бордюрчиків. Так, по внутрішній стороні. Давайте показую. Тут так само жодних бордюрів немає. Все супер збережено. Це ось, а, це пилючка все. Відбій. Так. Ось так це все виглядає.
Ось так, так, це так само. Залишок від пилючки. Це ось така малесенька подряпинка, ну це від, від станочку або ще якихось сторонніх пошкоджень, але не від дороги. Ось так. Це так само легенько, ну, бордюрів немає. Так. Ще перший його шиномонтаж цих дисків. Все, всі ось такі будуть грузики, всі однакові. І так само, ну, по гумі це також помітно. Тут просто все в неймовірно збереженому стані, все шикарно. І давайте йдемо по шильдикам. Volkswagen у нас присутній. Тут всі позначки присутні, розміри шість з половиною дюймові вони, шістнадцятий розмір і сорок шостий виліт. Ось так це все виглядає. Німеччина, каталожний номер. Все, все супер, всі позначки на місці. Ось так це все виглядає. Так само тут по площині жодних пошкоджень. Ось така подряпинка, ну це від шиномонтажу якогось, ось так воно. Але загалом, ну, все шикарно. Все шикарно. Чорний глянцевий лак, вигляд них суперовий. Так, кладемо його обережненько. Диски легесенькі. Ну, шикарний цей дизайн, шикарне виконання. Так, і йдемо до другого. Тут так само ніпель м'який. І від нього давайте починаємо. Ось так це все виглядає. Так, бачу, ось тут так само. Ось така малесенький скольчик такий. Так, і йдемо далі. І йдемо далі. Дуже гарний цей дизайн. Дуже і дуже гарно. Особливо, коли він ще й такий збережений. Так, ось тут такі малесенькі, побачив, ось такі малесенькі подряпинки і такий маленький скольчик. Ось так ось це виглядає. Так, йдемо від цієї спиці далі. Фокусуємось і йдемо далі. Далі все шикарно, без жодного, без жодного бордюрчика. Все максимально збережено. Ось так. Ідемо до цієї спиці. Так, тут так само бачу, ось бачите, такий ось малесенький скотч. Ну, за рахунок того, що такий дизайн, ця спиця сюди заходить на зону до болтів, то, бачите, із цієї якраз сторони, то воно це характерне. Характерне. Так, тут на спиці, тут так само ось малесенький такий скольчик. Ось так він виглядає.
Так, це від пальця все воно пропадає. І цю спицю дивимося ось так на під ліхтариком. Все максимально збережено. Так, звідси ми починали. І дивимось по болтам. Так, ось цей скольчик показував вам. Тут по болтам. Ну, така ж сама ситуація. Ось так. Самі посадочні місця, все максимально збережено. Тут ось такий є скольчик. Ось так. Так, дивимось. Тут так само, ось бачите, один маленький, другий. Ось так. Ну і ці, ці я так само показував. Так, тут, тут так само все супер збережено. Тож тут по центру так само порядок, ну і загалом диск без бордюрчиків. Просто як же ж він шикарно виглядає. Так, і давайте внутрішню сторону дивимось. Тут так само все абсолютно шикарно. І дивимось внутрішню бордюрну лінію. Всі вони так само без жодного бордюрчика. Ось такий маленький скольчик. Так. Нічого побитого немає. Все максимально збережено. Ось так, жодного бордюрного пошкодження, все суперово. Стан дійсно дуже збережений. Так, знову ж таки, грузики однакові. Так, і дивимось, давайте тут по площині. Тут, певно, перший раз неправильно приліпили. Побачу, тут переліпляли і тут пере, перебалансовували. Так, ось так дивимось. Тут маленькі подряпинки від... Це так намагалися зняти грузики. Так, дивимось. Дивимось, дивимось. Тут так само все по площині, повний порядочок. Ось так це все виглядає. Так, тут по центру все шикарно і йдемо сюди. Каталог, не каталожний номер, шильдик Volkswagen на місці. Тут позначки всі на місці. шість з половиною на шістнадцять і Т сорок шість на місці. Тут так само всі позначки Німеччина на місці. Каталожний номер на місці. Тут так само всі позначки на місці. Все абсолютно шикарно. Ось такий комплектик взагалі дуже й дуже збережений. Так, переходимо до цього. Тут дивимось по ніпелю, так само він м'ягенький. І давайте від нього і починаємо. Ось так це все виглядає.
Чорний з проточкою, дуже круто вони. Під будь-який колір авто, реально. Тут, тут не важливий ні колір авто. Вони всюди будуть пасувати. Що червоні, що чорні машині і так далі. Так, переходимо ось так. Ось такий. Тут навіть цих мінімальних скольчиків не бачу. Навіть не бачу, що можна до чого докопатись. Ось так. Так, бачу, ось нарешті знайшов ось такий малесенький скольчик є. Ну, знову ж таки, на цій спиці, так? Зрозуміло, десь тут як трохи промахувались, то могли задіти. Так само і ви собі на шиномонтажі обов'язково слідкуйте, щоб все обережно вам ставили. Ось так все максимально збережено. Так, і звідси ми починали з ніпелю. Так, давайте тут детальніше дивимось по болтам. Ну, тут посадкові місця всі ціленькі. Так, цей скольчик я показував. Тут дивимось. Тут не бачу. Ось такі два малесеньких, бачите? Бо воно на чорному все, все треба з ліхтариком, бо воно біленьке відсвічує, якраз добре буде щось видно. Так, тут ось такий малесенький. Тут дивимось. Так, тут, тут не бачу я. Тут дивимось. Ну, тут так само все, все добре. Тут ось по центрам. І загалом весь диск, ну, все шикарно. Так, перевертаємо на внутрішню сторону і дивимось. Так, дивимось, дивимось тут так само. Жодних пошкоджень. Все максимально збережено. Жодного бордюрчика. Все, все суперово. Так, це у нас... Ні, це пилючка. Ось так це все виглядає. Дійсно, стан, стан нового комплекту. Ось так. Так, грузики однакові всі. Ось так. І це ж знову ж таки про німецький шиномонтаж, так? Трошки ж можна було його зменшити, але наліпили та й так піде. Так, дивимось. Тут все повний порядочок. Все шикарно, по площині дивимось. Так, фокусуємось.
Ось так, все так само максимально збережено. Хоч ви цю сторону і не будете бачити, але все одно показує, щоб повністю бачили, в якому стані. Так, Німеччина на місці, каталожний номер на місці. Йдемо далі. Тут позначки всі на місці, тут позначки так само всі на місці. Тут все суперово, шильдик Volkswagen на місці. Тут все повний порядочок. шість з половиною на шістнадцять Т сорок шість на місці. Тут так само все повний порядок. І знову ж таки, гума дев'ятнадцятого року, диски дев'ятнадцятого року. Все максимально збережено. І, ну, тобто це перша його гума цих дисків, це перша його гума. І так як вона ще в шикарнючому стані, по гумі окремо ж відео є, то ось і доказ, що тут диски, ну, зовсім мінімальніший пробіг. Але тут і так все, все суперово виднося. Стан у них шикарний. Так, кладемо обережненько його. І переходимо до останнього. Так, дивимось тут по ніпелю. Так само він м'якенький. І йдемо, і йдемо дивитися. Так. Ось так тут все виглядає. Так, ось тут малесенький-малесенький скольчик. Зараз ось тут і десь ось тут. Так, малесенький ось такий побачив. Так, і йдемо далі. Фокусуємось і йдемо далі. Так, ось тут так само такий малесенький. Ось він ось так виглядає. Так, йдемо, дивимось. Тут все повний порядочок. Так, ось тут так само зараз побачив ось такий малесенький. Так, і ось тут. І ось тут. Так, йдемо, дивимось, фокусуємось. Так, йдемо, йдемо. Ну, так само бордюрів нема, чисто від, від шиномонтажу ті маленькі скольчики. Так, то все супер. Все супер. Ось так все шикарно виглядає. Так, ось тут такі незначні скольчики присутні. Ну, так само все трошки промахувались майстри німецькі. І є такі малесенькі, зовсім мінімальні скольчики. Так, тут спиця чиста. Тут дивимось. Так, тут я вам показував ось цю. Бо вже ось ми дійшли і до ніпеля. Так, дивимось по болтам. Так, тут я вам це показував, ще раз його сфокусуємо. Тут дивимось. Ну, тут як, як і всюди.
Всі посадкові місця цілі тут. Ось таке. Це показував також. Тут ось такий скольчик. Тут посадкове місце порядок. Тут, тут так само. Тут ось такі малесенькі є два скольчика і ось. Ось так. І на це йдемо. Ну і тут ось такий малесенький. Більше не бачу. Так, по цій спиці показав. Так, і загалом все ось так шикарно. І внутрішню сторону дивимось. Ось так це все супер збережно виглядає. І дивимось знову ж таки на внутрішню бордюрну лінію. Вона так само, без жодного бордюрчика. Все максимально збережено. Так, це у нас... Ні, це витирається. Так. Ось так все максимально збережено. Ось все в такому стані. Так, по площині тут дивимось. Так само жодних зауважень. Все максимально збережено. По грузикам дивимось. І тут чорненькі, і тут чорненькі. Все як треба. Так, це щось якісь залишки від клею з грузиків. Так, і давайте дивимось на позначки. Німеччина на місці, каталожний номер на місці. Так, тут всі позначки на місці. Тут так само все суперово. Шильдик Volkswagen на місці. Тут всі позначки на місці, розміри на місці. Ось так. І ступиця тут так само все шикарно. Тож такий ось, можна сказати, наближений до ідеального комплектик в стані майже нового є в наявності.